Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про пенсії. дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це пенсія. Саме ця пенсія є прожитковим мінімумом в Україні для непрацездатних осіб. І ось уявіть, що у вас є ось така пенсія. І як жити на оцю пенсію дві тисячі триста шістдесят одна гривня? Конституція України гарантує пенсію не нижче прожиткового мінімуму. Вона гарантує це. Але в реальності це боротьба за виживання. І це боротьба кожного дня за виживання. І це не нова проблема. Вже понад тридцять років незалежності пенсійна система залишається несправедливою та непрозорою. Одні отримують мізер, а інші отримують заслужені, я беру заслужені в лапки, пенсії в десятки тисяч. І головне питання, як дві тисячі триста шістдесят одна гривня може забезпечити гідне життя? Бо в Конституції України наголошено, пенсії мають забезпечувати рівень життя не нижче від прожиткового мінімуму, встановленого законом. Як ця цифра може забезпечити? І ось ми пропонуємо новий, простий і справедливий підхід. А це розрахунок пенсії. Незалежно від того, ким ви працювали – вчителем, шахтарем або інженером, пенсія має розраховуватися за чіткою формулою. Який же механізм? Беремо мінімальну заробітну плату. Зараз вона в Україні становить вісім тисяч гривень. п'ять відсотків від цієї суми за кожен рік страхового стажу. Тобто це буде чотириста гривень. вісім тисяч, п'ять відсотків, чотириста гривень за кожен рік страхового стажу. І ось тридцять років стажу, як приклад, то пенсія буде дванадцять тисяч, бо тридцять років стажу множимо на чотириста гривень, і це дванадцять тисяч гривень пенсії. І це справедливо буде. Людина все життя працювала і має отримувати гідну